Доброго дня! Пропоную вам сьогодні зі мною пройтися по IKEA і подивитися, які дитячі товари там є. Оскільки з початку повномасштабного вторгнення IKEA більше не працює в Україні, то в коментарях закріплю лінки на сайт посередника. Одразу скажу, що це не спонсороване відео, посередник мені ніяк не платив, це просто той посередник, через який я особисто замовляла багато товарів, і я довіряю, що вони точно привезуть. Починаємо ми з комбінації для зберігання TROFAST, надзвичайно вдале рішення, як на мене. Каркас дуже стійкий, не хитається, і до нього можна докупити коробочок різного розміру, які вам потрібні для того, щоб зберігати дитячі іграшки чи речі. Також є вид зі сходинками. Наступний пункт – це розкладні ліжечка, їх є кілька моделей в IKEA. Дуже вдале рішення, якщо у вас мало місця і для <laughs> маленької двохрічної, трьохрічної дитини вам не треба велике ліжко. Так ви можете зберегти <laughs> трохи місця в дитячій для того, щоб дитині було більше простору для гри. Наступне – це контейнери SKUBB, надзвичайно зручні для організації дитячого одягу в шухлядах та і дорослого одягу теж. Набір рушничків KRAMA з 10 штук буде дуже хорошим помічником з маленькими дітьми. Ось такі органайзери для пеленального столику допоможуть вам мати під рукою всі необхідні речі для переодягання дитини. Завдяки такому милому органайзеру можна поскладати біля дитячого ліжечка все необхідне, якісь пелюшки, соску і таке інше. Дитячих ліжечок і пеленальних столів в IKEA є хороший вибір, вони мало чим відрізняються, крім наявності шухлядок. Ось така поличка в дитячу може бути дуже зручна для зберігання іграшок та книжок, щоб у дитини не все було перед очима. І також її можна перевернути і використовувати як вішачок. Також вони бувають у таких кольорових відтінках. Просто корисна річ, як дитячий табурет, є ось такий ферсіктінг 13 см в висоту. І зараз з'явилися повище 25 см, це серія Больмен, є білий і чорний. Ось така ось маленька дитяча ванночка. Як на мене, її логічно купувати тільки коли у вас є душова кабіна і нема ванни. Набір дитячого посуду KALAS мені дуже імпонує. Ми собі зараз такий замовили і користуємося. Можна мити в посудомийці і дуже приємні кольори. Набір залізних столових приборів FABLER дуже вдалий. Для моєї дитини це улюблений набір. Мені здається, тому що він найбільше схожий на дорослий.
Ложки серії Боржа. Як на мене, я не сильно розумію, навіщо є одна велика, а інша маленька. Поїльник Боржа, чула хороші відгуки, але, як на мене, діти в такому віці більше люблять пити з соломинки. Тарілки серії Смаглі виглядить так, наче дно у них просиліконене, але насправді вони добре їздять і для самих маленьких буде важко з них їсти. Набір мата. Мені здавалося <laughs> до того, як я його пощупала, що він буде дуже вдалим, я зможу його рекомендувати, але насправді це не просто силікон, а таке враження, що суміш силікону з пластиком, він погано гнеться, тарілки не присасуються до столу, і нагрудничок такий дуже дубовий і неприємний на дотик. Нагрудник з рукавами кладінг я б не рекомендувала, особисто мій син ніколи не любив вдягати саме рукава. А ось нагрудник Матвра виглядить досить непогано, маленький, негромісткий і є карманчик для того, щоб падала їжа. Я поминала увагою ось цей звичайний зелений горщик і віддала перевагу горщику зі з'ємною чашею, оскільки його набагато зручніше мити. Сидіння для туалету – непоганий варіант для тимчасового користування. Самий популярний стільчик для годування антилоп. Його переваги те, що він дешевий, легкий, дуже добре миється, але потрібно зауважити, що до нього варто купувати підніжку. І також можна докупити подушечку для спини. А також є хороший вибір стільців для дітей постарше. Думаю, варто оминати увагою ось такі рушники Тролдом, того, що їх розмір тільки 80 на 80. А на ось таку лисичку Брюмінг та оцей звичайний білий можна звернути увагу, вони побільшого розміру і легше буде укутувати дитину. Я йшла в магазин з впевненістю, що я буду дивитися на стіл і стільці Мамут. Мені здавалося, що їх ніжки будуть забезпечувати добру стійкість і не будуть перевертатися. Однак вони дуже хлипкі, і я би їх не купувала. А звернула би увагу на звичайну коричневу серію Лат чи ось ці білі Сундвік та Крітен. Стільці в них дуже важкі, добротні, і я думаю, що дитина не зможе перевернутися. Також цікавий є варіант флісат з кришкою, під кришкою є зберігання для іграшок, і також можна докупити табуретки флісат, які не перевертаються. Також в IKEA є невеликий вибір килимків в ванну для того, щоб не скользити, та килимків в дитячу. Якщо ви прибічник Монтессорі, то є певний вибір дитячих крісел. Пишіть в коментарях, які ваші улюблені товари з магазину IKEA. І дякую за перегляд. До побачення!